Досліджуємо стани води. Привіт, друзі! А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Малята, а ви хочете дізнатися більше про воду? Тоді сідайте зручніше, адже ми зараз створимо свою міні-лабораторію, де будемо досліджувати воду. А це краплинки води. Розгляньте їх уважно. Які вони? Прозорі, круглі, чисті, кришталеві, маленькі, блискучі. А чи знаєте ви, друзі, що вода буває у трьох станах? У рідкому стані, наприклад, краплинки роси, річки, озера, дощик. У твердому стані, наприклад, лід, сніг або град. Та у газоподібному стані, наприклад, пара, туман, хмаринка. Розгляньмо кожен стан води окремо. Це вода у рідкому стані. Щоб дізнатись, чи це дійсно так, візьміть дві склянки. Одну порожню склянку, а іншу з водою. Акуратно перелийте воду з однієї склянки в іншу. Що відбувається з водою? Правильно, вона лється. А чому вона лється? Вода лється, бо вона рідка. Отже, яка вода? Рідка. Оскільки вода рідка, може текти, її називають рідиною. Під час холодної погоди вода замерзає і перетворюється у твердий стан, наприклад, у сніг чи у лід. Я заздалегідь налила воду у формочку і залишила її у морозильній камері. Через те, що у морозильній камері холодно, моя вода у формочці перетворилася у лід. Розгляньмо лід. Якого він кольору? Він прозорий. А на що схожий лід? Так, на воду. Який лід на дотик?
Прохолодний. Він твердий або м'який? Твердий, тому що я не можу стиснути його в кулаці. Візьміть тарілочку з серветкою, покладіть зверху серветки наш лід та зачекайте трішки. Що ми бачимо через деякий час? Наша серветка стала мокра. Що відбувається? А все через те, що лід – це замерзла вода, і в теплі лід тане. А ще вода може бути у газоподібному стані, тобто перетворитися на пару. На відео загляньмо у кастрюльку, яка підігрівається на вогні та у якій закипіла вода. Із кастрюльки стрімко виривається пар. Це вода через те, що добре нагрілася, перетворилася на пару. Друзі, а вам було цікаво досліджувати разом з нами воду? До побачення! До нових зустрічей у нашій лабораторії!